Вітаю, друзі! Сьогодні буду робити компост в мішках. Чому вирішила робити? Тому що мені в цьому році його не хватило. І так як земля дорого, і на розсаду дуже багато потрібно, тому він до слідуючого сезону для розсади вже буде готовий. Не обов'язково брати чорні пакети. Дивіться, я купляю такі великі, ну, корм для собак, котів, такі великі пакети. Тут на двадцять кілограмів, там на чотирнадцять. Він закривається. Що я зараз буду робити? Що я буду перше кидати? Вниз я хочу кинути, перемішувати. Накидаю сухе листя. Ось, дивіться, в мене є таке сухе листя, воно вже, дивіться, почало перепрівати, таке гарне. Тут і черв'ячки, і все. Вже таке, ну, гарненьке. І я залажую на низ десь до третину заложу цього листя. Просто дивіться, яка краса. Компост зробиться швидко. Чому ще я хочу робити компост в мішках? Тому що мішки поставиш де хочеш, і ось, і це робиться швидше, ніж в компостнику. Тому я вирішила це робити. Так, далі буду я засипати, покажу, що. Потім засипаю зелену таку частину. Ну, звісно, не все зілля таке. Таке, яке, ну, типа в'юнок, пирій, я не буду давати. Я викопувала так, щоб було і не дуже струшувала я, бачите, землю, щоб була там і земля. Ось. Ось далі даю третину такого. А далі я даю, дивіться, те, що було в мене вже перепрівша така мульча, ну і тут зелень, тут вся, всякі гарні бактерії вже є. Ось, і третину я заповнюю ось цим. Таким. І потім, що я вам скажу, це дуже зручно собі. І отак я буду наповнювати ці пакети. Ну, ось і все. Ставлю я його ось в углу біля компостника. І трошечки, звісно, що я проливаю з лійки. І все, більше не буду. Воно там і так, так скажемо, було вологе. Трошечки пролити, цього буде достатньо. І я закриваю. Закрию зараз цей мішочок. І буду так досипати, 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 як він буде трамбуватися. І зроблю ще один мішочок, щоб мені хватило на слідущий рік на розсаду. Бо з кожним роком все дорожчає.
Той компостник маленький я забрала весь компост, а великому компостнику ще компоста не буде на слідучий рік. Тому в кого така ситуація, кому потрібен компост, також я саджаю в компост, от зараз мені не вистачає, я саджаю ось мої, розбираю розсадну грядку, квіти, зараз мені не вистачає, то я беру з розсадної грядки, тут також добра поживна земля. Тому ось такі, кому потрібно компост, робіть, будь ласка, це не тяжко, можна десь поставити на якісь задворки, можна, я ж кажу, такі пакети темні, чорні, плотні брати великі, або ж як я ось не викидати, і ось вони мені пригодяться, ці від їжі для твариночок. Все, таке моє коротеньке відео. До зустрічі в новому.